Всім привіт!
Привіт! Ну що, готові?
А ти готовий?
Я готовий. Ми сьогодні будемо робити процедуру, яка називається хіджама.
Ну, взагалі це кровопускання, але в мусульманів це процедура хіджама називається.
Я думаю, якщо ви зайшли сюди по фотки в інстаграмі моїй, чи по назві, чи ви просто підписані на нас, тому не думайте, що ми з'їхали з глузду, чи ще щось придумали. Це все медицина, наука і так далі. Зараз ми вам все покажемо і розкажемо. І так, все це робиться ось таким от прибором. Це банки і пістолет.
Да, тобто, як це робиться? Береться лезвія, робляться такі дуже маленькі, дуже поверхневі, дуже маленькі надрізи, тобто вони не глибокі, тобто, щоб ви не лякались, вони не глибокі. Я, як пояснюю ті, хто роблять це, якщо береш салфетку, складаєш її в чотири частини і маєш надрізати лише верхній шар. Тобто воно дуже такий легенький надріз. Потім ставиться банка, просмактується, і, вит... і вона насмактує, витягує кров. Ну,
Нюшка вже робила три рази, да?
да, три.
А я два. І сьогодні буду робити ще раз, третій раз.
Угу.
От, я ставив на спину по хребті, отут ось на голову ставив і ще, мабуть, на голову поставлю.
Ну, взагалі для чого робиться? Ох, напевно, список насправді величезний, бо тому що навіть коли лікарі, наші лікарі українські, описують, наприклад, п'явки, вони можуть при любій потребі, не знаю, та навіть запалення яєчників по-жіночому, болить нога, ще з чимось проблеми, виписують п'явки. Ну, це в нас так, просто привикли, привикли п'явки. У нас на рахунок цього, ну, більш мені... Більш мені подобається метод такий, як хіджама, щоб це все не п'явку тобі ставили, а от таку баночку і робили надрізи.
Якщо ви побачите, на коробці є малюнки, як в давнину робили хіджаму. Ставили, робили надрізи і ставили рог баранячий.
А, рог, да.
І ну, насмоктували і тим самим висмоктували.
А.
В, середи, в середні віки, там сімнадцяте, вісімнадцяте, даже століття, то в Європі спускали кров з вени.
Історик, історик.
От, <laughs> ну, п'ять років історичного факультету. Е, я вам так скажу, якщо ви думаєте, що...
Ну, з вени це інша кров, це зовсім інша кров.
Да, да. Е, якщо ви думаєте, що ви підете і здасте з вени крові, це те ж саме очищення і перезагрузка вашого організму, то це трошки не так. Тому що у вас по венах іде чиста кров, хороша, а під шкірою сидить застояна кров.
Застої, да, застояна кров.
Я вам не буду показувати, щоб не травмувати вашу психіку,
Ні-ні-ні, такого ми показувати не буду, бо це насправді виглядає дуже не...
яка кров виходить з організму після хіджами, вона як желе, тобто вона...
Ну, це в, в випадках, коли справді в людини якісь проблеми, є застої в лімфатичній системі. Оце такі застої. Не всіх таке буде, не всіх.
Ну да, але в мене було таке. Тобто там ви можете собі загуглити хіджама і в гуглі відкрити картинки, і ви побачите все самі.
Так.
Тобто, щоб ми це вам сюди не ліпили. В кого є бажання, той зайде подивиться.
И это, вот эта лимфа залегает в коже на глубине примерно пять микрон, а капилляры на глубине, это мельчайший кровяной сосуд, да, они на глубине миллиметра, десяти микрон залегают. То есть эта лимфа всасывает кровь по своим каким-то у них каналам там есть, да, очищает, фильтрует ее, так как она же липкая консистенция у нее, она вот к ней прилипает все, что есть постороннего в крови, все, что осталось после фильтрации э, печенью, там, почками, что-то попало в кровь, там обломки вирусов, обломки каких-то остатки лекарств, там, да, и, ну и что-то с воздухом попало, например, каких-то. Э...
Тобто це вся грязь там собирається?
Да, да, вот она и фильтруется, как фильтр тонкой очистки. В организме нам необходимо этот, вот этот филь-, отфильтрованный элемент, выводить его.
Я думаю, багато всіх цікавить, чи є шрами, порізи і так далі. Наприклад, можу вам показати свою спину. Я робив хіджаму шість днів назад. Можу показати Танюшкину спину, вона робила і три тижні, і два тижні назад, і пару днів.
І кожен день роблю так для профілактики.
І пару днів, скільки, два чи три дні назад.
Та два дня, походу.
Покажи свою спину.
Два. Два, два.
Ось дивіться.
Десь тут має бути, да?
Ось це от е, буквально два дня. Майже нічого не видно. Ось тут були теж дві банки з хіджамою, були такі синяки, бачите, вже немає. А ну-ка, що там робиться?
Ну, синячки є. От, такі круглячки.
Логічне ще запитання, як ви себе після цього почуваєте і що вам це дало? Наприклад, у мене останні два місяці була жорстка втома, тобто я в восьмій вечора вже хотів спати. Рано, наприклад, просинався в восьмій-дев'ятій ранку, наскільки змучений, таке відчуття, що я втомився від сну, не міг піти в зал, не міг роздуплитися, мені треба була кава, щоб якось почати свій день. Коли я зробив хіджаму, я після того почав активно ходити в зал, якось, ну, світліше стало життя. Не знаю, можливо, це хтось скаже самовнушення, але те, що я бачив, що виходило з моєї крові, яка вона була застояна і брудна, то, чесно кажучи, я не шкодую, що це зробив. І от якраз записався сьогодні ще на третю процедуру. А, Танюшик, що в тебе? Ти вже три рази взагалі зробила.
Е, та, ну, в мене, в принципі, перший раз взагалі дуже, до речі, мало крові виходило. А вже другий і третій раз вже, в принципі, вийшло ніби більше крові. Чому робила я? В мене дуже часто болить шкіра голови. От іменно, ну, можливо, не всі, да.
Я думаю, баришні шарять.
У мене колись таке бувало, але воно бувало рідко, і, напевно, там я голову мию що три, що чотири дні, і зазвичай там на четвертий день, наприклад, вже болить. А тут іменно болить шкіра голови, в принципі, майже постійно. Масаж, да, це, по суті, допомагає також масаж. Я робила масаж, він допомагає, але він допомагає дуже на мало часу. Тобто отак собі зробили сьогодні масаж, кровоносну лімфу розігнали, Кров розігнали і все, не болить нічого. Але на другий день воно ну, все повертається. Тобто масаж не може допомогти тут так, щоб типу отак зробили тобі і все, і в тебе все хорошо. А хіджаму я зробила і мені помогло. У мене вже не болить шкіра голови, а я з ним дуже мучилась. Я прям, мені не хотілося навіть настільки мене боліло, мені навіть не хотілося волосся рухати. І насправді це навіть для волосся дуже добре, бо тому що якщо погано виходить, працює лімфатична система, погано постачається кров до корінчиків наших, до нашого волосся, воно випадає, воно погано росте. Було.
І ще питання, я думаю, буде цікаво, чи це боляче?
Тому...
Бо на вигляд, я вам так скажу, виглядає це все набагато больніше і страшніше, чим є насправді.
А ви повірте, Влад дуже сильний сцикун. Робила цю процедуру перше я.
Не треба такого було казати, ну ладно. <laughs> Ні, ні, я не секунд, я ж согласився, а багато хто не соглашається. Я, бо я багатьом кому пропоную.
Ні, йдеться про те, що ти багатьом пропонуєш, ти сам зробиш.
Ну і це теж.
Це не треба це виключати, все-таки ж ти кажеш, ти це сам зробиш. Пробувала спочатку я на собі, бо Влад, напевно, напевно, б ні за що не пішов на таку процедуру, якщо б я це не зробила, не...
Да.
І я сказала, все окей, не болить. Він, як, якщо вона, а я мужик, і що мене буде боліти, і я не зможу це зробити, тому він вже пішов. Насправді не болить. Чому не болить, якщо б вам надріз робили, просто отак взяли на тіло і зробили надріз, да, це би боліло. А це спочатку ставлять банку, ця банка, як виходить, насмоктує, ця от частина, що банка насмоктала, вона вже така, як ніби трошки оніміла, бо банка стояла, кров насмоктала, так затерпло, і це місце ти не відчуваєш настільки добре. І під час того воно швидко-швидко такі легенькі-легенькі надрізи, відчуття реально, як тобі взяли щось, ну я не знаю, щось гостре. Комар більш болючіше, до речі, кусає, і кров з пальця, коли беруть, це справді боляче. А отут не болить. Отак ти-ти-ти-ти, і все, і банку поставили.
Якщо у Львові ви захочете зробити хіджаму, то я...
Я вам зроблю.
<laughs> Або я вам зроблю, або в мене є контакти людини, яка це професійно робить.
Ні-ні-ні, чекай, ми нічого...
Але ми не закликаємо вас це робити, різатися.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, ми нічого нікого не закликаємо, ми, по суті, просто ділимося тим, що робимо ми, і ділимося нашим днем. Ну, тобто розказуємо, тому нікого нічого не закликаємо робити, да?
Да, і все нормально, тому ви самі вирішуйте. Хоча насправді, як е, виявилось, коли ми розказали про хіджаму, то багато людей казали там, о, я знаю, о, я робив, о, я то, я сьо.
Одного, до речі, просто ніхто не розказує.
Але всі мовчать, ніхто не розказує, тому що для наших людей це дуже дико виглядає. Ну.
Ну, типу, да. Багато просто хто насправді робить п'явки і теж особо про це не розказує. А насправді, типу, очищення крові – це дуже-дуже класна штука.
Все, будьте здорові.
Не хворійте, а звертайтеся до нас, ми вам розкажемо, що робити.
Да.
Не?
Па-па.